Не зреагувала. Колегією суддів прийнято рішення про видалення такої особи із залу судового
А хто особа, хто суд, я не розумію.
Суддів оголошується перерва.
Да. Відвід вам дано і прошу. Дайте ухвалу на відвід і не заперечуйте.
Вийдіть, будь ласка, із залу.
Та розберусь. Дивіться, дивіться, дайте, от, виконайте вимогу відводу і щоб я більше вас не наблюдав в засіданні. Бо тому що мені непонятно, хто якісь заперечення дає, що то за виходки якісь. Вам відвід далося, щоб вас більше тут в залі не бачив. Вони відвод дають. Тут державне питання виконується.
Колегією суддів прийнято рішення про видалення особи, яка
Не особу не путайте, не ображайте. Ви хто такі, документи предоставите? Що то таке це? От?
Будь ласка, оголошена
Щоб вас не було на слідуюче. Я відвід вам дав, щоб більше вас не було тут. Відвід, щоб відповідь дали на рахунок відводу. На вас кримінальну справу заводиться і так чекається. Починає мені цирк якийсь робити. Що то за виходки якісь?
Спустіться, будь ласка, на перший поверх.
Все.